Українські військові взяли під контроль близько 1000 квадратних кілометрів території Росії. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський на Ставці. І, за його словами, наступальні дії на Курщині ще тривають. Серед тим ширяться кадри російських військових, якими Збройні сили України поповнюють обмінний фонд. Зокрема, напередодні вдалося взяти у полон ще 29 росіян. Загальна кількість поки що невідомо, бо принаймні те, що пишуть в соціальних мережах, це дуже велика кількість, і навіть немає яким чином швидко переправити, так би мовити, до України таку кількість полонених. На тлі подій у Курській області Володимир Зеленський доручив представити чітку стратегію повернення українців із російського полону. Він заявив, що на наступній ставці має бути відповідна доповідь. Каже, це принципове питання. Давайте почуємо пряму мову.
Звичайно, я хочу окремо подякувати кожному нашому підрозділу, який поповнює обмінний фонд для нас, для України. Це принципово для нас повернути всіх наших людей з російського полону. І сьогодні на ставці доручено структурам, які займаються обмінами, а це ГУР, СБУ та МВС, максимально активно комунікувати з рідними українських полонених, прозоро пояснювати їм, як формуються списки на обмін, кого реально повернути зараз.
Угу. Власне, пане Володимире, давайте більш детальніше розберемо заяву президента. Ну, по-перше, чи ви бачите такі підстави, які говорять, що дійсно обмінні процеси військовополоненими сьогодні, не знаю, чи найближчій там перспективі, вони можуть вийти на більш таку активну стадію, бо президент от говорить, що, власне, я так розумію, він робить акцент на ту велику кількість полонених, які беруться на Курщині.
Бачите, все залежить не тільки від нас, від президента, від нашого бажання повернути наших військових, які зараз знаходяться в полоні, додому. Все також залежить і від протилежної сторони, і від ворога, тому що саме його добра воля, на жаль, як би ми цього не говорили, вона може сприяти тому, що наші полонені, які зараз в полоні, наші військові, вони опиняться вдома. Насправді, міжнародне гуманітарне право передбачає досить чіткі рамки, чіткі процедури, механізми для того, щоб здійснювати обмін, повернення військовополонених під час війни, під час збройного конфлікту. До речі, Росія цього всього не дотримується, у неї навіть не створено певне інформаційне бюро, яке повинно бути створено для того, щоб повідомляти про те, скільки осіб в неї є в полоні, давати їхні дані для родичів, забезпечувати комунікацію. Цього всього не створено, це навіть передбачено, вірніше, не передбачено, зафіксовано звітами місії ООН. Росія не дотримується цього. Також окремо хочу звернути увагу, що до цього часу, згідно міжнародного гуманітарного права, у нас не створено змішані медичні комісії, які передбачені міжнародним правом і які повинні сприяти поверненню до нас військовополонених, які є хворі, які є поранені, тобто які не можуть знаходитися на території Російської держави як бути інтернованими особами, тобто Росія може їх тримати для того, щоб не передавати назад, щоб вони не вели військові дії знову. Таких полонених, які є поранені, важкохворі, держава, сторона конфлікту, зобов'язана повертати назад через змішані медичні комісії. Що говорить моніторингова місія ООН, яка розслідує факти збройної агресії, така комісія Російською Федерацією не створена. Тобто Росія повністю все ігнорує. Ми бачимо, що тут доброї волі, виконання норм міжнародного права немає в принципі. Тому, безперечно, що такі дії, які сьогодні відбуваються на території Курської області, а це, безумовно, є дотримання норм міжнародного права, це реалізація права на самооборону, яка передбачена статутом ООН. Ніхто ж не забороняє вести оборонні дії, захищати свою державу на території держави-агресора. Безперечно, що поповнення обмінного фонду може сприяти, а особливо оцей соціальний розголос на території держави-агресора, коли ми бачимо, що там і строковиків взяли до полону, так, дуже багато осіб не контрактників. Безперечно, що от такі дії можуть сприяти, все-таки спонукати Росію здійснити обмін.
Угу. А з нашої сторони, власне, яка інституція відповідає за це? Те, що...
Дивіться, є Центральне інформаційне бюро, насправді, яке створюється відповідно до Женевської конвенції, до Третьої Женевської конвенції, яке саме займається фіксацією, утриманням військовополонених. У нас є і при Міністерстві юстиції пенітенціарна служба, яка здійснює інтернування цих військовополонених.
Угу.
І, до речі, російські військовополонені у нас утримуються відповідно до норм міжнародного гуманітарного права. Я ще раз підкреслю, декілька звітів і ОБСЄ, і комісії ООН підтвердили, що гуманітарне право по відношенню до цих військовополонених дотримується. Більше того, вони мають права, які не передбачені Женевською конвенцією. Право користуватися інтернетом, право на телефонні дзвінки. Такого в Женевській конвенції не передбачено. Ну, вона писалася в 49-му році, безперечно, там де мова про телеграми, про листування, але Україна забезпечує всі і реалізовує всі норми, які передбачені міжнародним гуманітарним правом.
Да, треба виклики зараз інші.
Натомість Росія, і це підтверджено звітами міжнародними, здійснює тортури, катування, піддає нелюдському поводженню, тортурам наших військових, які в полоні.
Угу.
Тобто вона абсолютно не дотримується норм міжнародного гуманітарного права.
Тут, власне, пане Володимире, про що я подумала? Відносно нещодавно, буквально пару днів тому, представники там Білорусі вкотре там викликали нашого представника, скаржилися там на порушення повітряного простору, начебто український безпілотник залетів. І вони на що заакцентували увагу, що в випадку чого ми закриємо посольство України, якщо воно настільки недієздатно, закриємо посольство України в Білорусі. Доволі дивно звучить, що у нас дійсно досі є посольство України в Білорусі, хоча, ну, не знаю, наскільки воно, можливо, дійсно виконує якусь ефективну функцію, але на території Росії, в принципі, українських інституцій у нас там немає. Хоча там величезна кількість наших військовополонених, велика кількість дітей, які примусово депортовані. Не знаю, наскільки доречно зараз говорити, що, можливо, якщо Росія не відкриває всі ці інституції, які дійсно мали би інформувати про кількість військовополонених, мати, ну, якщо не наших представників, ну хоча б третя сторона, яка бере участь у цих переговорах, вона, можливо, мала б, я не знаю, взяти на себе цю відповідальність і відкрити своє якісь представництво і мати доступ до наших полонених.
Абсолютно так. Бачите, в міжнародному праві передбачено, що є такий інститут, який називається держава-покровителька. Це третя держава, яка не бере участі в конфлікті і яка за погодженням між сторонами конфлікту, тобто між воюючими сторонами, може здійснювати комунікацію саме безпосередньо, яка стосується інформації, інформування про військовополонених, сприяти поверненню їх додому. На жаль, цей інститут в міжнародному праві сьогодні є мертвий. Сьогодні є мертвий цей інститут, і ми повинні зрозуміти, що необхідно впроваджувати нові механізми в 21 столітті. Далі є Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, організація, яка існує з 19 століття, яка, ми теж бачимо, виявилася нездатною ефективно забезпечувати і реалізовувати ті функції, які на неї покладає міжнародне співтовариство. Міжнародний Червоний Хрест також міг би бути цим посередником, і це чітко передбачено в Женевських конвенціях. На жаль, він цю місію не виконує. Тому сьогодні можемо говорити, що насправді і ОБСЄ, і Організація Об'єднаних Націй теж не можуть виконати оці функції щодо інформування повернення військовополонених. Тому я думаю, що післявоєнний час, коли війна закінчиться нашою перемогою, необхідно ставити питання про зміну певних інституцій міжнародного гуманітарного права, приведення їх у відповідність з реаліями 21 століття для того, щоб ефективно захищати права людини і, відповідно, права тих, хто воює, комбатантів.
Угу.